Вітаю! Сьогодні на огляді універсальні протитуманні фари, круглі та прямокутні. Ось так виглядають. Туманочки мають два режими світла: ближній, дальній. Кольорова температура біле-жовте. Поставляються комплектом дві туманки і кріплення на дві туманки. Мають блок управління. Вони герметичні. Кабель ізольований на три дроти. Подивимось, як світить. Ось так світить кругла туманочка в режимі ближнього світла. Білий колір. Туманочка жовте світло, ближнє. Туманочка дальнє світло. Дальнє жовте світло. Прямокутна туманочка, ближнє світло. Ближнє світло жовте. Прямокутна туманочка дальнє світло. Дальнє світло жовте.